Вітаю на каналі EliteTrader B O. В цьому відео затронемо таку тему, як торгівля на новинах. Значить, зрозуміло для кожного трейдера бінарних опціонів, який має досвід, одне з головних правил, в принципі, це не торгувати при виході новин. От, оскільки при виході новин ринок буває дуже імпульсний, непрогнозований, і тоді ніякі там не піддається ніякому аналізу, ні технічному, ні об'ємно-кластерному аналізу. Ціна просто пробиває всі рівні і летить куди й заманеться. От. Це вже, так скажемо, фундаментальний аналіз працює при виході новин. Тому однозначно, ну, ми не рекомендуємо і ми не торгуємо при виході новин. От, але от сьогодні покажемо, як себе веде ринок, коли виходить важлива новина економічна, як поводить себе ринок, і проведемо невеликий експеримент торговий, практичний. Значить, сьогодні у нас друге грудня дві тисячі двадцять другого року, п'ятниця. От, і сьогодні у нас по економічному календарю через сім хвилин виходять найважливіші новини, які виходять раз в місяць по Америці. Це изменение числа занятых в несельскохозяйственном секторі, так звані Non FARM PAYROLLS. Ось, і відповідно очікуємо дуже, як, як і завжди при виході цієї новини, очікуємо дуже серйозного руху на ринку. Так як ми працюємо по євро-долару, значить, новини виходять по Америці, тобто по долару, і відповідно по євро-долару будуть великі-великі імпульсні рухи, звичайно. Значить, дивимося, у нас по показниках, оце саме правий стовбець, це попередня, попередній показник по даному параметру, середній це прогнозований і лівий це фактично. При виході вже показує, яка буде, який показник. Так ось, попередній показник по числу зайнятих в несільськохозяйственному секторі, значить двісті шістдесят один тисяча, двісті шістдесят одна тисяча, прогнозований двісті. Тобто прогнозований показник менший за попередній.
Ось. І вже залежно від того, який, який показник буде ось тут, який фактичний буде показник, залежно від того, ціна і полетить в одну або в іншу сторону. Тобто, якщо прогнозується двісті тисяч, от, і різниця між фактичним і прогнозованим тут відіграє роль основну. От, якщо буде, значить, показник кращий, ціна, ну, долар під, значить, полетить вверх. Якщо ж гірший, ціна буде вниз. Ну, ну, вартість долару мається на увазі. Ну, ми працюємо по євро-долару, то відповідно зеркально. Якщо долар вверх, значить євро вниз і навпаки. Е, от і через чотири хвилини якраз виходять ці новини. От ми подивимося, як буде себе вести ціна, як буде, будуть вести себе об'єми. От це у нас відкрита платформа NinjaTrader сім. Як будуть вести об'єми, це покажемо, які тут свічки малюються при виході цієї новини. Ось, що відповідно, ну, нереально там щось аналізувати, тому краще просто обходити стороною. Ну, в плані, щоб відео було цікавіше експерименту, ми відкриємо все-таки позицію. Яким чином будемо відкривати позицію при, перед виходом новини? Тобто є така стратегія, вона більше е, застосовується на Форексі, коли ну, буквально там за декілька секунд до виходу, виходу цієї новини відкриваються ордери відкладені е, вверх і вниз, тобто buy stop, sell stop, так звані. Що це означає? От, ну, наприклад, зараз у нас ціна рухається от, ну, в цьому діапазоні, да? Перед виходом новини відкривається, ну, наприклад, тут один ордер вверх. Тобто, якщо ціна вистрілить вверх, цепляє цей ордер, відкривається і пішла далі вверх, і відповідно ми в прибутку. І паралельно відкривається ордер нижче, так званий sell stop. Якщо ж ціна влетить вниз, відкривається цей ордер, і ми пішли в плюс. Ну, але не все так райдужно, <laughs> легко і просто, так здається, тому що ну, на практиці вона не завжди летить в одному напрямку, ціна абсолютно легко може піти туди, потім назад сходити, потім знову туди. Тобто, да, не так все просто. Ну, але є така стратегія, і вона, скажімо, має е, своє значення також. От, має увагу на заслуговує на увагу, скажімо. От. Як ж нам застосувати це на бінарних опціонах? Та дуже просто.
Ми просто за декілька секунд до виходу новини відкриємо ордер в одну із сторін, там buy чи sell. От, і вже залежно від того, якщо ціна піде в нашу сторону, буквально на тридцять секунд відкриємо ордер. Якщо ціна піде в нашу сторону, хорошо, ми заробили. Якщо ж будемо бачити, що летить в протилежну сторону, зразу ж будемо відкривати перекриття на більшу суму. От. Працювати будемо, щоб, кажу, воно було цікавіше, виглядало і реально. Будемо працювати на реальному рахунку. Оце у нас реальний, не демо. Тільки будемо працювати, звичайно, що мінімальними сумою. Тобто відкриємо перший ордер на тридцять п'ять гривень. Якщо ж ціна летить не в нашу сторону, ми зразу моментально е, відкриваємо в другу сторону на вісімдесят сім гривень. От. Це не заробіток, це чисто так от експеримент. Не рекомендуємо тако повторяти. От, але покажемо, як це працює. От, получиться заробити до, там декілька <laughs> гривень добре, не получиться, ми буквально от ризикуємо сто двадцятьма двома гривнями. От в плані експерименту можемо собі це дозволити. Так, очікуємо, вже залишилося двадцять дві секунди до виходу новини. Спостерігаємо і зараз будемо, значить, будемо відкривати. Відкривати будемо вниз тоді перший ордер ми. Готуємося. три, два, один. Відкрили вниз. І зразу вісімдесят сім. Ну, як бачите, гарно ми вгадали із напрямком. І от подивіться, що робиться на графіку. Оце на ем те чотири, дивіться, що робиться. Що на NinjaTrader сім робиться, показує. Ну, що ж тут проаналізуєш? От всі, всі уровні технічні, об'ємні, всі просто прошиваються. Нереально щось. <laughs> Тут дивіться, от, от яка свічка одна я пішла. Це п'ятихвилинна. Ось це однохвилинна свічка така. Ось так поводить себе ціна при виході Non Farm Payrolls. От, але стратегія має, скажімо, заслуговує на увагу. От, як бачите, відкрили на тридцять п'ять гривень, отримали свій плюс. От. Ну, не рекомендую таке робити, бо це реально це не аналіз, це просто, скажімо, казино. Так, до речі, подивимося, який показник вийшов. От бачите, показник фактичний вийшов більше, ніж прогнозований. Тобто, навіть він вийшов, ну, число зайнятих менше, ніж попередній місяць, але враховується саме різниця між фактичним і прогнозованим. Так, прогнозований був двісті ка, вийшов двісті шістдесят три ка, От тому це добре для долара. Долар полетів вверх і, відповідно, євро наше полетіло вниз. Так, ми торгуємо по парі євро-долар. Тобто на першому місці євро, долар на другому. Долар вверх, євро вниз. От саме тому євро впало. От ми, відповідно, це спрогнозували правильно, от, і відкрили позицію і заробили там декілька гривень. Це таким чином. Тому для практики, для досвіду беріть на озброєння. От, кожен сам приймає рішення працювати на новинах чи не працювати. Кожен сам ризикує своїм депозитом особисто, тому е, кожне рішення особисте. А так, на сьогодні все. Всім хороших прибутків, всім профіту, миру нам всім, злагоди, всього найкращого і до зв'язку.
А як тобі, як тобі?